Вітаю, дівчат. Плету килимочки, потрошку стопочка вже росте. Тут вже 10, 3 з них чекають на окрему відправочку, і до цих 7 додасться ще 3, і поїде перша партія. Тут у мене лежать ниточки, які розпускаються плед, і цей плед вже майже розпущено, ще додасться 10 ось таких моточків. Дивіться, коробка нової пошти велика, да, і майже повна коробка моточків. Це все вже сьогодні, максимум завтра піде в роботу, завтра вже в будь-якому разі, тому що сьогодні я вже сплела килимочок. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про ніби очевидну, але таку річ, про яку ми не часто говоримо, а саме про основи, на які намотуються нитки. Я змотую нитки завжди в клубочки без жодної основи всередині. Просто починаю на пальці, ви бачили, є відео, де я це показую, просто в процесі, да, починаю на пальці, потім створюю цей моточок. Багато хто любить намотувати на різні речі, і в досвіді своєму я зустрічала стару пряжу, намотану на що завгодно, на обгортки від цукерок, на чисті аркуші бумаги, паперу, сорі, на ті шматки газети, і це давало такого, знаєте, певного ностальгічного ефекту в лапках. От коли ти бачиш там якісь пережитки тих часів, коли ці нитки були створені. Зараз покажу трошки більше. Ось тут теж переважно все те, що намотано без будь-якої основи. Да? Тут взагалі пасма, які я перемотую сьогодні, я спробую вам зробити відео. Ось я вчора створила два оцих моточки з аналогічних пасм, тільки ниточка трошки іншої якості. Да? Ось сьогодні одне раніше змотане вже в тому килимочку, що лежав верхній, і це залишочок. От, але що зустрічає нас, які несподіванки нас можуть зустрічати? Дивіться, отака пряжа, ну я ще саме з цією не працювала, але от вона не має жодної основи, але має середину таку от специфічну. Іноді це допомагає, там, якщо ви надягаєте, да, на розмотувалку там чи щось, якийсь прилад. А іноді бувають сюрпризи. Наприклад, ось в цих моточках я не знаю, як вони створювались, але моточки подібної якості, я не можу казати, що це були саме вони, тому що ну, нитка досталася мені не новою. А тут була така особливість, я перепрацювала два моточки вчора. Вони були маленькі, там не більше, ну я не знаю, не більше, тут десь був подібний, Ну, коротше кажучи, невеликого, мабуть, як третина від того, або чверть навіть, ну, такі манюнькі. І от обидва моточки, я спочатку думала, що нитка пошкоджена моллю чи якимось шкідником, чи механічно має пошкодження, саме в результаті моєї роботи з ниткою, але виявилося, що просто вони однаково намотані від початку симетричними шматками з обрізків фактично нитки створено основу. Тобто нитка не є цілісною останні там метрів 5. Якщо це для вас важливо в виробі, то ну, от такий сюрприз буває. Чи в усіх це мотках, не знаю, тому що, ну, але от мій досвід такий. Коли мені потрапляють отакі ниточки, я їх теж намагаюсь перемотати в клубочки, тому що нитка є, ну, в гарному сенсі слизька, і коли вона у вас таким великим розгорнутим пасмом, вона складно тримає форму. Мотка сама себе іноді плутає, і от щойно перемотувала оцей чорний клубочок, в такому стані вона набагато простіше в роботі. Я навіть не кажу зараз про те, що використовувати як цю нитку. Я зараз навіть трошки про інше. Дивіться, як зберігати нитки, як вони формуються. От є в мене, ну, залишилось уже два ось таких моточки. Вони на картонній основі, це відчувається одразу. Немає жодних бірок, але, ну, те, що воно на картоні, це видно одразу. Але, що я вам хочу сказати? Об'єму самої нитки тут дуже-дуже мало. Картон, який входить всередині, це ось така втулка. І виходить, що оцей весь шмат картону тримається всередині завжди. Якщо у вас питання зберігати ці нитки, ви це враховуєте. Коли ми зважували ось цей моточок ниток, він виходив 58 грамів, і я не могла навіть вирахувати вагу втулки і не вважала її суттєвою. Але зважила я вчора, вага кожної втулки 8 грамів. Тобто, якщо у мене було 6, здається, моточків, і я первинно зважувала всі, як є, 6, 8, 6, 6, я сказала, да, 8 грамів кожен, 6 штук. 6,8, 48, фактично 50 грамів нитки у вас мінусується з процесу, тому що була вага втулки. Коли ви не маєте жодного маркування і не можете вирахувати, ну, отак от буває. Зазвичай, звісно, маркування трошки меншими йде пакуванням і, відповідно, до речі, цікава нитка, дивіться, тут написано, що це бавовна, а тут написано, що це вовна. Ну, ось так буває. Це одне. Тепер ще про один момент поговоримо. Нещодавно до мене, ну як нещодавно, влітку, до мене потрапили дві бобіни ось таких ниточок. Я зараз не буду про те, що вони там тонкі чи які вони, але я зараз покажу вам дещо. Це вам для порівняння трошки форматів. Дивіться, це майже нова бобінка. Це та, якою я користувалася фактично з листопада постійно, тому що до того в мене не виходило. В кожен килимочок інтегрована є ця нитка. Вона була на конусі, це не рідна основа, це я перемотувала вчора. Була вона на ось такому конусі, це рідний. Я не знаю, скільки йому років і що він пережив, але те, що він кришився, ви розумієте всередині, да? І чому вчора я вже не змогла просто з нього працювати і перемотала все, що залишилось, я думаю, тут теж зрозуміло. Ось, власне, що відбувається з картоном. Але, ну, тобто тут пластикова основа, да? Але це, якби ж це була найбільша біда. Дивіться, сьогодні я що зробила? Я ось цей свій конус, тут я сиджу, працюю, я його помістила ось так на пляшку і працювала з нього, ось ниточка сюди йшла. Ну і ось ви бачите, за один зв'язаний килимок шар пилу, який утворився саме від нитки, від картону на різних поверхнях навколо. Тобто я можу скрізь пляшку потерти, да, і ви скрізь побачите оцей шар. Тобто, ну, це все не борошно якесь там, ні, це все пил плюс шматки картону, які ось в результаті часу створили ось таку штуку. Тому Коли ви купуєте нитку на картонній основі, по можливості, або позбавляєтесь картонної основи, або ну, хоча б на пластик переносьте. При всій моїй повазі до екології, природи і таке інше, але, ну, ви бачите, плюс я вже не кажу зараз про те, що цю нитку неможливо якось в цьому стані ані почистити, ані щось зробити, але всі оці волокна між собою, вони заповнюються пилом. Це очевидно, це є фактом, і, ну, від того нікуди не підеш. І навіть коли я працювала з перемоткою отих вовняних пасм, зелений, да, що я вам показувала, у мене теж купа сміття, тому що зараз спробую показати. Особливість цієї нитки є в тому, що в структуру входять такі мікро, якісь як частинки деревини чи чогось. Я не знаю, як це пояснити. Ось бачите? Тобто це не означає, що пряжа там якась бракована. Да? Ні, вона відповідає тому формату якості, на який вона була розрахована. Але отакі часточки вони є, і їх дуже багато виймається в процесі перемотування такого пасма на отакий моточок. І це нормально. І так само сипеться пил з них. З одного боку, це добре, бо його менше залишається. Бо зараз в силу обставин я не можу прати килимки і робити їм повністю ВТО, але коли ви робите іграшки, якщо ви їх також ніяк не обробляєте після там створення, чи якісь такі речі, які декоративні, і ви думаєте, що ниточка чиста, питання чистоти досить умовне і відносне. Руки теж бувають в різному стані. Тому от такі є нюанси. Хоча зовні ниточка виглядає завжди абсолютно адекватно. Ну, я вже мовчу про те, що якщо у вас є особливості дихальних шляхів, і навіть якщо їх не було, і ви можете почати відчувати, що ви кашляєте, ну, це все сприяє цим відчуттям. Да? Тому зберігайте ниточки відповідно до своїх планів і по можливості якось герметично, да? Тому що, ну, обробити їх дуже-дуже складно якоюсь там чи парою, чи чимось, щоб позбавити оцих всіх, ну, потенційних нюансів, які можуть створити вам неочікувані моменти. Дякую, що подивились, сподіваюсь, було корисно.